Все это время. Всех родных, близких, друзей, знакомых, абсолютно всех людей, которые просто нас поддерживали. Хорошим словом.
Спасибо вам.
Мы гордимся вами.
И мы гордимся Кировоградом.
Україна понад Мы что же шампанским приехали людям подарить?
Приема дома?
Ну, от як вас прийняв Кіровоград?
Очень чувствительно, спасибо. Неожиданно. Честно, неожиданно.
Слава Кіровоградському спецназу! Слава! Слава!
Віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Нам свою всемилість покажи, правдою повсюди, повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Молодці! Герої! Так тримать, молодці! Герої! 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 Герої!
Одна группа мобильной заставы «Васильевка», это спецподразделение, они все здесь. И вторая группа, разведдиверсионная группа Успенка, тоже все здесь. Все остались живы. Спасибо.
Герої! Наші герої! Спасибо! Дякуємо! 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 Дякуємо!
Летілось біля на вікно, я згадав негоду.
Шановні герої, дозвольте привітати вас піснею.
Шановні друзі, дорогі наші воїни, ми дякуємо вам за ваш подвиг і ми дуже радіємо з того, що ви повернулися. Будьте живі, будьте щасливі. Всього вам, всього вам найкращого. І ці пісні сьогодні для вас в Кіровограді на нашій площі.
Вышли из окружения, наказали тех, кто нас пытались убить. Мы их чуть убили. Ну а что еще можно сказать? Мы красавчики. Спецназ forever. Что еще? Что еще?
Ні. Але я думаю, що зараз всі будуть зі мною солідарні, що ми всі не просто пишаємося вами. Я думаю, що ви нове покоління нової незалежної України. Героям! Героям! Героям!
Ми, діти, дуже дякуємо вам. Перемоги і низький вам уклін. Слава Україні!
Спасибо большое.